Всім привіт! Отже, третя серія починається з того, що ми йдемо на нову пошту нарешті забирати гуму і камери. Нарешті приїхали, все взяли, все було в наявності, тому зараз іду забираю, будемо потихеньку-потихеньку дозбирати колеса і пакувати все. Ми вже зібрали в минулій серії кокпіт, підготували все максимально, що можна було зібрати. В цій серії дозбираємо колеса, все будемо пакувати і відправляти вже до Макса, до клієнта. А це в ста кілометрах від нас. Колеса я вже повезу сам своїм ходом, коли буду їхати розбирати стару раму під покраску, а поки як є. Все, забрали покришки ми гуму всю з нової пошти. Зараз одразу і розпакуємо. Подивимося, що там до нас приїхало. Отже, наша гума це... Так, покладемо в сторону. Це гума від Schwalbe, моделька Schwalbe Silento. Я сам їжджу на такій гумі, вона мені дуже сподобалась. Вона в міру легка, не... при цьому достатньо міцна і дуже гарно тримає і на ґрунту, і на асфальті. Тобто така доволі універсальна для туризму гума. Е, з приємного, чого я саме її обрав, того що при ширині один і сім її можна використовувати як для дальніх подорожей, так і просто Макс буде їздити по селу, інколи возити, возити щось по нерівностям, тому поширше краще, щоб була. І взагалі дуже-дуже непогана гума. Самого передня така стоїть. Гума, відповідно, дві камери під неї. Це Maxxis Welterweight. Я використовую ці камери вже давно, за що їх люблю, за те, що вони доволі легкі. З двадцять шостих камер, звичайних, класичних, це найлегші камери. Під авто, а, автомобільний шредер це реально найлегші камери, які взагалі є на ринку. З сорок восьмим ніпелем. Це я сам на таких їжджу теж, вже перевірені часом. Тому розпаковуємо камери. І окрім камер, то що нам зараз знадобляться, всякі тросики, кінцевички, це вже на наступні зборки, як і рубашечки. А от що нам знадобиться зараз, це фліпера. Це обідна лента, яку ми будемо ставити на обід, закривати. От сюди будемо її ставити, закривати оці отвори. Обідна лента. Це е, лента бренду Mitas, чешська. І чого я її взяв? Тому що вона за свою ціну абсолютно адекватна. Вона легка, тонка, але при цьому її не видавлює, нічого з нею не відбувається.
Якоїсь ваги вона не додає. От за, з, з ленти ми і почнемо. Дивіться, стрічка наша. Е, суміщаємо отвір. Справді зручно, коли в отворі щось є, але можна і просто пальцями тримати. І зараз починаємо її одразу прокладати. Наша задача зараз максимально її прокласти, щоб колесо стало потім на своє місце. От за що я люблю її, за те, що вона реально легко з нею працювати. Вона дуже приємна. Дещо тягнеться, але при цьому не рветься, не продавлюється. Тут те, що треба. Чітко лягає в доріжку. Так, одне колесо зробили. Тепер ставимо стрічку одразу на інше колесо. Друге. Так само знаходимо отвір під ніпель. Беремо нашу стрічку. Хтось мені пише. Але то неважливо. Ще раз розмотуємо добряче. І так само вдіваємо на друге колесо. Раніше я користувався стрічками від Швальбе, але вони, вони мені перестали подобатись, бо з часом вони починають дубіти. Я, спочатку вона еластична, потім вона стає така дубова і крутить, і потім стрічка не хоче нормально лягати в пас навіть, і видуває. Взагалі користувався, але мені не сподобалось. Непогані дуже у Келіса К Л С стрічки, вони такі е, тканьові, приємні теж доволі. Ну, а ця Mitas взагалі дешева, але при цьому повністю виконує свої функції і з нею приємно, зручно працювати. Вона лягає як треба. Гарненько по ободу. Так. Отже, все. Стрічку поклали. Тепер будемо ставити гуму по напрямку в праву сторону. Зазвичай, як я втулки збираю, так і все. Я зазвичай беру по напрямку, ставимо, що в праву сторону дивились. Беремо нашу гуму, розпаковуємо, знімаємо. Ці картонки нам вже не треба. І починаємо її на-, накидати. Вона накидається без е, лопаток. Я вже з цією гумою працював, тому знаю, що з цією гумою можна працювати і без лопаток. Вона в міру еластична. Так, гуму ми першу сторону вділи. Тепер беремо нашу камеру.
Максисовську. Зроблено в Тайвані. Тайванські камери. Реально легкі, гарні камери. Взагалі ніяких питань з ними ніколи не виникало. Заліпляються гарно. Так, знаходимо наш отвір. Продіваємо і заправляємо всередину. Чого не безкамерка? Того, що, е, по-перше, у Макса нема і, в принципі, не планувалось обладнання для того, щоб нормально міняти, якщо що, безкамерні покришки. Тому що, щоб поставити інколи безкамерну покришку, просто насоса не вистачає, навіть з бустером. Інколи треба саме компресором надувати. Окрім цього, багато буває геморроя з герметиком. Але, звісно, то вирішується, тому це так. Більше на майбутнє. Але от загалом для довгих, далеких подорожей в чомусь камера простіша. Її завжди можна знайти де завгодно. Тим паче двадцять шоста камера — це <clears throat> взагалі все. Як бачите, ці покришки сідають без будь-яких питань на звичайні вручну, <coughs> без всяких там лопаток. Так, одну зібрали і тепер зберемо другу. Зараз розпаковуємо камерку нашу. Розпаковуємо нашу покришку. Schwalbe Silento. Наз-, насправді назва Silento, вони реально дуже тихо їдуть, дуже тихо йдуть по асфальту, прям одне задоволення. Дуже їми задоволений. Кришечки на ніпеля вже будемо закручувати потім, коли накачаємо колеса. А поки збираємо просто, то нам не знадобляться. Знову ж таки, беремо по напрямку руху. Спочатку вдіваємо просто сюди. Бачите, наскільки, наскільки зручне колесо, що вкидає, накидається взагалі, само стягується. Так, тепер сюди ніпель і вправляємо вже далі в обід.
Все. Отже, ми зібрали обидва колеса. Зараз я їх піду накачаю. І наступним кроком, що ми будемо робити, почнемо пакувати усі наші запчастини безпосередньо для відправки вже клієнту. Тому що ми все зібрали. Колеса — це останнє, що треба було зібрати. А оскільки вони зібрані, все інше можна пакувати і повністю відправляти. Одне колесо вже накачали, зараз качаємо друге. Потихеньку, воно воно зараз встане на свої місця. Спочатку, потім ми його підрівняємо. Так, все. Все рівненько, все на місці. Зараз вирівняється. Качаємо далі до чотирьох атмосфер, так як і залишаємо. Отже, колеса ми вже зібрали, тепер будемо пакувати все в коробку, відправляти необхідне. І заодно я вам розкажу про інші компоненти, які будуть використовуватись на велосипеді. Шатуни і каретку я вже залишу на останок, вже під час збірки покажу. А поки почнемо з того, що у нас є. Це передній перемикач. Оскільки це дев'ятка, то і передній перемикач із лінійки дев'яток. І намагалися брати саме вже туристичну лінійку, максимально все консистентно, тому тут у нас Алівіо не було, вже їх немає, але знайшли Асеру. Теж від Алівіо фактично відрізняється тільки оцим хомутиком. Він тут сталевий, у Ацери він алюмі... у Алівіо він алюмінієвий, у Ацери сталевий. Це єдине, чим відрізняється трьохтисячна Ацера від чотирьохтисячної Алівії, саме Т-серії туристичної. Ось такий от перемикач, гарний, якісний, з двосторонньою підводкою. Складаємо. Далі. Задній перемикач. Задній перемикач, я думаю, ви вже здогадалися, оскільки це все туристична лінійка, то це найкращий туристичний перемикач дев'ятишвидкісний, який зараз є з звичайних Shimano. Останній, який вони випускали, це Т чотири тисячі Alivio. Чому не М чотири тисячі, хоч вони і з Shadow технологією, але тежки набагато міцніші. Тут ще алюмінієвий цей лінк, не пластиковий. Відповідно, він сам по собі міцніший перемикач, і це найкращий варіант. Дуже жорстка довга лапка, тому буде працювати відмінно. Зараз ми його одразу запакуємо плотніше. Є у нас тут стрічка наша.
Так. Передній, задній перемикач. Далі. Вже знайомо те, що ми збирали у другій частині весь наш кокпіт. Вже підготували. Насправді така велика коробка, потрібно тільки, щоб вліз, влізло кермо по довжині. Бо не входило, зазвичай не входило. Зараз ми його тут вкладемо. Так, тепер одразу закидаємо рубашки, кінцевички різні, то краще їх, до речі, теж підмотати, щоб вони не літали по всій коробці. Так, це ми поклали. Далі, з цікавого. Рульову я вже теж показував, тому покладемо. Одразу до рульової. Те, про що я казав в минулій частині, але ми його, я його не показував. Це е, якір цанговий, який вставляється просто в шток вилки і фіксується. Тобто тут немає необхідності його забивати. Це те, що в комплект до рульової. Далі, так само в комплект до рульової, оскільки, можливо, шток не будемо укорочувати, а будемо просто регулювати по висоті положення. Проставиш ці кільця. Це якийсь Дімонт, це звичайні дешеві кільця з Аліекспресу. Алюмінієві, нічого особливого. Просто щоб були. Тепер по перехідниках. Перше, це перехідник до підсидільної труби, щоб поставити перемикач від бренду Mquzi, напевно. Від цього ж бренду у мене і адаптери під гальма. Скажу так, це китайський бренд, він просто, це не, не повний ноунейм, але фактично це брендований ноунейм, скажімо так. Але по якості до них ніяких питань, все чітко, анодування взагалі без всякого. За що їх люблю, я вже користувався і цими перехідниками, вони дуже гарно відторцьовані. Оці площадки, на які ставляться гальма, оці площини, вони реально відторцьовані, гарно зроблені. На відміну від навіть перехідників від Tektro, набагато гірше відторцьовані бувають, ніж оці Mquzi. Тому я взяв все від них, вони дешеві і при цьому якісні. Не бачу сенсу гнати за оригіналом, Shimano там чи що, тому що ці показують собі не гірше. Тому це все від них. Далі. Підсидільний штир, те, що я казав. Калоївський, саме дешевий, але під двадцять п'ять і чотири трубу з головного. Основне, саме чого його вибирали. Це щоб він був під трубу двадцять п'ять і чотири. Підкручу, щоб не гуляв. І теж тут десь його зафіксуємо.
В коробці. Далі. Це подарунок від мене, Макс, якщо ти будеш дивитися серію до того, як вона до тебе приїде, хто його знав, тобі фляготримач, бо ми його в комплект не включали. Забули про нього. Далі. Цепка. Цепка взагалі без всяких питань. ікс дев'ять ка ем сі. Звичайна, сіро-коричнева. Сам не дев'яносто дев'ята, а дев'яносто третя. Звичайна ікс дев'ять, надійна, оригінальна, не підробка, тому ходити буде. Далі педалі. З педалями ідей насправді було декілька. Перше, це взяти щось від Wellgo чи щось подорожче. Але потім поговорили, вирішили, що треба педа-, брати педалі максимально стійкі, які не потребують взагалі будь-якого обслуговування. Тому від звичайних на підшипниках відмовились, плюс в рамках ціни. Тому взяли педалі, які йдуть на звичайному ді ю підшипнику, тобто це втулка. Втулка, по якій втулка, яка обертається навколо металевої направляючої. Звичайна капронова вона чи яка, ну тобто це ді ю-шний підшипник звичайний. Їх не треба регулювати, поки вони нові, вони дуже тугі. Це факт, вони тугі, але буквально через кілометрів десять-двадцять вони розходжуються і починають гарно, легко крутитись. З приємного, в них взагалі не треба лізти, там немає механічного підшипника і максимально дешеві. Чому взяли саме зет ті ті о? Тому що були потрібного розміру по формі платформи, по своїй конструкції, тобто вибирали саме по загальній конструкції, розмірах і можливості роботи будь-де, будь-як. Дешево і буде, буде працювати. Тобто тут нічого відвертого. І останнє. Це передній багажник. Да, це буде велосипед з двома багажниками, задній вже у Макса, але про багажники я зніму окрему серію, тому що вони доволі цікаві обидва. І ця серія вийде вже, напевно, це буде четверта окрема серія, після того, як ми вже розберемо велосипед, якраз він поїде в фарбування, а ми зробимо невеличкий огляд на ці два багажничка, на цей передній, який тут у мене, і на задній, який у Макса. Одразу скажу, що це, напевно, отак от, забігаючи вперед, одні з найуніверсальніших багажників за, і за свою ціну, які можна придбати, які повністю закривають всі потреби і взагалі відмінно себе показують. Тому багажник вантажимо. Це останнє, що нам лишилось завантажити насправді. Зараз вантажимо сюди багажник, закриваємо коробку. Напевно, обріжу її по висоті, щоб вона плоскіша була. Тут якраз є відміточки. І тоді відправлю його, вже поїде все до Макса. А колеса я вже привезу сам і будемо там все розбирати, відправляти велосипед у фарбування. Ну, підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію, бо там ми його будемо готувати до відправки вже в фарбування, розбирати, заодно подивитись. Я зроблю невеличкий огляд того, в якому він зараз стані. Тому до зустрічі, підписуйтесь. Пока!